Те, що Крим повернеться в склад України, я не маю жодного сумніву. Просто для того, в першу чергу, необхідна політична воля нашого державного керівництва, в другу чергу, звичайно ж, збільшення боєздатності Збройних сил України, в третю чергу, дуже системна діяльність наших спецслужб, нашої дипломатії. Бо коли мені там говорять, коли закінчиться війна на Донбасі або коли буде повернутий Крим, я розумію, що це комплексне питання, і Україна для того, щоб перемогти в цій війні з Росією, вона має використовувати асиметричні дії, бо у нас ніколи не буде більше там танків, ракетних систем, систем залпового вогню, особового складу в військах і так далі. Тобто має бути зовсім інший підход. І ті ж самі українські спецслужби мали би використовувати для повернення Криму, в тому числі, ісламський фактор, який є в Росії. Ми так порівнюємо там Курбан-Байрам, наприклад, в Москві і Великдень в Москві. Так? Щось якось істинно віруючих русских православних християн намного менше, <laughs> ніж мусульман в Москві стає. Китайський фактор в Сибіру, фактор багатомільйонної української діаспори, яка є дуже хорошим ґрунтом для проведення агентурної роботи наших спецслужб, служби зовнішньої розвідки, контррозвідки і так далі. Рух північного спротиву на Північному Кавказі, який не затухає вже двадцять років практично. Так? Тобто всі ці фактори наша держава мала би враховувати разом з політико-дипломатичними санкціями і так далі, і так далі. І в комплексі вирішувати це питання. Бо чим менше буде пролито української крові на е, гарячому фронті, тим краще. Кров людська не годиться, це треба враховувати. Тому я не прихильник там кричати зараз, давайте всі в наступ підемо, там <laughs> звільнимо територію. Я уявляю, скільки втрат буде з нашого боку. Але при тому всьому такі комплексні заходи і політична воля державного керівництва, в першу чергу Верховного Головнокомандувача, то і є запорука повернення Криму в тому числі.